Вечеря. На вечерю у мене тушкована капуста, тюфтеля, буряк варений, приправлений майонезом та часником, і варена картопля, четверта частина цілої картоплинки. Запиватиму компотом, який варився з суниці та черешні. Тушкувала капусту молоду, пошинкувала, добавила потертої моркви, покришеної цибулі ріпчатої білої, підсолила, капуста пустила свій сік, і в цьому соку вона тушилася, тушкувалася. Потім добавила спецій різноманітних, і якщо у вас капуста ще не готова, а вже все сухе, то можна <clears throat> додати трошки води. Я додала трошки води, лавровий лист, спеції і далі продовжувала до готовності тушкувати цю капусту. В кінці додала спеції, які я люблю. Зверху це аджика, консервована в минулому році. Ось така в мене вечеря. Готується швидко і смакує добре. Всім смачного, бажаю спокійної та тихої ночі.